Чому у Швеції під заборону потрапили банани? Невже у Китаї працівникам платять за сон? І що лось накоїв у автосалоні? Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Банани під забороною. У Швеції посадовцям краще не приносити на роботу банани через фобію однієї міністерки. Шведська міністерка з гендерної рівності Пауліна Брандберг має незвичну фобію щодо бананів. Місцевий таблоїд «Експресен» пише, що її працівники мають охороняти від бананів приміщення, в які вона приходить. У них не має бути жодних слідів цього фрукта. З таким проханням надходять листи до місць її майбутніх візитів. Сама ж Пауліна Брандберг пояснює, що уникає бананів через якусь сильну алергію. Міністерка повідомила, що працює з цією фобією, і зізналась, що отримує професійну допомогу. У Китаї чоловік заснув на роботі і отримав за це 48 тисяч доларів компенсації. На перший погляд, ну і дивина. А насправді усе справедливо за рішенням суду. Чоловік на ім'я Джан 20 років плідно пропрацював у хімічній компанії, став керівником відділу. За цей час жодного разу він не отримував зауважень. І от камери спостереження зняли, як він дрімає за своїм робочим столом. Керівництво негайно звільнило Джана через серйозне порушення правил компанії. Однак вони не врахували однієї дуже вагомої деталі. Працівник був змучений після робочої поїздки минулої ночі. Тож, вважаючи, що з ним вчинили несправедливо, Джан подав позов до суду. Він постановив, що звільнення працівника необґрунтоване, і зобов'язав компанію виплатити Джану понад 48 тисяч доларів компенсації, пише South China Morning Post. Мобілка під кригою – історія хоч кіно знімай. У Британії працівник, який майстрував ковзанку, загубив свій телефон. Щоб залишатися на зв'язку, він позичив мобілку своїй доньки та, вочевидь, загубив і її. Майбутню територію ковзанки залили 60 тисячами літрів води. І що ви думаєте? Наступного дня один з членів команди помітив посеред ковзанки яскравий предмет. Як виявилося, то був телефон. Директор льодового клубу сказав, що гаджету доведеться залишитися під кригою наступні 2 місяці, доки працюватиме ковзанка. Інакше, якщо його дістати, може змінитися структура льоду, повідомляє BBC. Власниця телефону, донька працівника, сильно засмутилася. До того ж, вона тільки придбала новий рожевий чохол, який успішно поховали під кригою. Батько пообіцяв їй, що якщо телефон не запрацює після льодового визволення, то вона отримає новий.
Несподіваний візит, який вартував дуже дорого. У Швеції лось без запрошення забіг у гараж автокомпанії і одразу взявся до справи. Він виліз на автівку верхи і почав стрибати. За нею була ще одна, а потім ще одна. В результаті велетень розтоптав три автомобілі, серед яких ретроавтівка, і втік. Такі гостини обійшлися власникам компанії у 20 тисяч доларів збитків. На щастя, ані тварина, ані люди не постраждали. Свідком інциденту став генеральний директор компанії. Якби не побачив на власні очі, мабуть, би і не повірив.